Минулої неділі свої завершальні поєдинки у рамках першої та другої ліг провели обидва представники нашої області. Енергетик, програвши на виїзді Вінницькій Ниві 1-4, втратив навіть теоретичні шанси на збереження прописки у першій лізі. Уже у першому таймі у воротах бурштинців побувало два м'ячі. Наприкінці зустрічі Нива довела рахунок до розгромного, але на передостанній хвилині гол престижу забив Івашко. Отож Енергетик разом з ФК Львів залишають першу лігу. У завершальному турі 25 травня бурштинці мали би вдома приймати київське «Динамо-2». Але, як заявив президент «Енергетика» Мирослав Лотоцький, гра у Вінниці стала останньою для його клубу не лише в чемпіонаті, але й у його історії, принаймні як професіонального. З наступного сезону, за словами президента, у другій лізі бурштинці не виступатимуть. А от Прикарпаття завершило першість на мажорній ноті, перегравши у Хмельницькому місцеве «Динамо» 1-0. Причому господарі на 35-й хвилині отримали шанс відкрити рахунок, але голкіпер франківців парирував пенальті. Єдиний гол у матчі був забитий наприкінці першого тайму, коли своїм шансом скористався Скиба. В останньому турі івано-франківці отримують домашню технічну перемогу над командою «Скат Ялпух», яка вже припинила участь у турнірі. Але піднятися вище шостого місця у групі А Прикарпаття вже не зможе.